Всім привіт! Сьогодні показуємо, як почуваються котики з базару. Це Дафна не дає житті, не може спокійно сидіти. Але подивіться, які вони вже грайливі. Да? Я лікую їм ринотрахеїт, а залишився ще один тиждень дорогущими таблетками. І ось так вони вже гарненько граються. До речі, я їх вакцинувала вже, вони теж оброблені. О, добре, що я згадала, зараз ще дам їм глистогонку повторно. Бо їм то й забула. Зараз будемо їх важити. Оця дівчинка Лексі. Ось вона з очком. Бачите, очко там біда з тої сторони, що воно зробилися спайки. Так, не дає знімати. А ну, чекайте. Все, малих випустили, щоб вони нам не заважали знімати відео. Це Алікс, хлопчик короткошерстний. Дівчинка з очком буде Лекс. Лексі, а ось та з двома очками буде Ланочка. Які грайливі. Вони вже поїли і вологого корму, це вони вже доїдають сухі. До речі, у нас сухі закінчуються знову. З такою кількістю котенят він дуже швиденько закінчується, цей Роял брали останнього разу. А за дівчинку з очком, що хочу сказати, тут потрібна операція стовідсоткова, тому що в неї, виходить, повіки прилипли до очка і вручну якось то відокремити, то неможливо. Їй боляче, вона не дає, і через те очко воно не зможе вилікуватися. Ну, бо я мазь закладаю, а воно, розумієте, ось бачите, зараз покажу вам, а воно... Іди, зайка. Да, ти красивий Алекс. Чогось сьогодні почав підтікати, око почала йому мазати, хоча в нього не було такого. Зайка, ось хочу вам показати. Дай мордочку свою, покажи. От бачите? Тобто ти його, ну, воно не розділяється, воно прилипше. І я, ну, вручну, це дуже боляче, нічого не можу зробити. Скоро приїде ветеринар за собачками на стерилізацію, за котиками обов'язково її покажу, будемо вирішувати. Вона вже майже кілограм, або будемо чекати трошечки, щоб вага до наркозу підросла. Бо шкода втрачати час там, ну, я маю на увазі довго чекати, бо може хоч трошки те очко привести в норму, а так, ну, воно лікування не дає ефекту. Бачите, ця вже класно, все в неї добре, Ланочка. Да. Ой, дивляться на собаку, бо тут Дафна ганяє. Іншого місця немає, вона живе в кліточці з котиками, але ви чуєте, як вона кричить. І поки прилаштовуємо малих, будемо думати, що з нею робити, бо так не можна. Далі тут все-таки люди живуть, і воно